Наша тема сьогодні звучить як взяти себе на руки чи взяти себе в руки. Так? Тобто у нас така, така була тема, і ніби про, про наш психоемоційний стан зараз, та, і що з тим всім робити. Але зараз я вам пропоную розграфити ваш наступний листочок на чотири квадратики. І в першому квадратику, який ви намалювали, там у нас буде такий перший квадратик, я вам пропоную написати чотири слова. Можу, хочу, мушу і треба. Насправді, серед тих чотирьох слів, які точно присутні в нашому житті, слово, єдине слово, яке містить в собі отримання ресурсу, є лише слово «хочу». Мова тут навіть не про те, що я його отримую чи не отримую, мова про те, що я його можу не отримати. Тобто є ризик. Е, є такий момент, що я можу та, щось зробити добре, якийсь реалізовувати проект, все класно, я можу зробити дуже багато добра людям, але ніби я навіть можу не отримати когось доброго фідбеку. Я можу, цей проект може бути, наприклад, скажімо, там навіть не дуже успішний, або може комусь там зайти, а, а, а я якось там дуже вморю, зморюся. І ніби точно ми можемо отримати від кожного з цих та, з трьох складових десь якусь віддачу, але маємо собі пам'ятати, що це радше питання, ну, що це не завжди так. І єдина ніби гарантія, яку ми точно в себе маємо, це слово «хочу». Це єдина гарантія того, що якщо я це зроблю, то я буду е, чутися в силах далі служити, далі щось робити. Бо це єдине слово, яке від мене не вимагає ніби діли, ну, віддачі. Та? Це єдине в мою сторону, це єдине, яке ніби я собі беру, та, до себе. Усі інші, дивіться, слово «можу», та, воно точно ніби передбачає, що я можу щось зробити або можу десь щось десь бути. І я мала би віддати свій час, свої сили. Можливо, це буде дуже радісно, і, можливо, я наповнюсь ресурсом, очевидно. Але все одно це про віддачу. Так? Слово «мушу» має в собі шалену кількість ресурсу, яку ми віддаємо. Тобто слово «мушу» – це просто, ну, наш ресурс на, на мінус, на нуль. Та? Тобто воно дуже має багато в собі забирання наших, наших зарядок. Та? І слово «треба», ну, очевидно, також, та? Ну, тому що комусь щось треба. Та? Навіть якщо мені треба, то, то згідно чогось воно треба. Та? І, і, і треба вже прилаштовуватися до якихось людей, які, які навіть якщо це мені треба. Що в ідеалі кожен день нашого життя, ми сьогодні будемо говорити особливо в час війни, мав би виглядати так, щоб нашим першим словом було слово «хочу». Завжди. І в кожному дні. І ось в другому квадратику, будь ласка, намалюйте собі павербенк. Та, якраз для того, як ви сказали, щоб мати силу на ці всі інші три, три штучки, бо вони в нашому житті точно є. Ми маємо поняття про те, що без ресурсу ніяк, без поновлення внутрішнього ресурсу ніяк, але чому?
То тому, що ми не батарейки. І кожен у час війни є павербенком. Тобто кожна людина, яка залишилася тут, яка є також за кордоном, вона є павербенком. Чому? Тому що війна – це дуже жорстокі умови. І воєнний час – це не той час, коли собі вибирають. Ви робите надзусилля, тому що бути творчим, креативним в час війни – це дуже складно. Тому що це є дуже строгі правила, та? Дуже строгі якісь речі, в яких потрібно жити і не виживати лише, та? Потрібно жити. І ось війна нам нарізає завжди своїх завдань. Тобто це те, що не дає мені розвернутися на повну та в тому, що я би собі захотів. Справді, в нашому щоденному житті, якщо би від, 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 відмежувати та, час війни і взагалі життя, життя, яке нам дає війна, до слова «мушу» ми би не мали доходити. Тобто весь тайм-менеджмент побудований так, якщо ми класно плануємо і класно собі вміємо жити і даємо з життям раду, навчимося цьому робити зрештою, то ми би мали не доходити до мушу, бо всі наші мушу – це відкладені треба. Та? Тобто я міг це зробити, я міг це зробити вчасно, але я цього не зробив, ну і тепер я мушу це зробити. Війна має багато мушу. І ми від цього, ну, просто не можемо та, якось втекти, ізолюватися, ну просто так є, це є факт, та, що нас оточує багато мушу. Можливо, часом є якісь треба, які теж накопичуються, очевидно, можливо, але є щось поза нами. Тобто, іншими словами, знаєте, ми собі не обирали війни, і ми не, не запрошували її в нашу країну, але ми маємо обрати життя в цій війні, і життя таке, ну, не просто виживати, а жити. Та? Жити, а не чекати тільки, коли та війна закінчиться. Ви все одно, ваш мозок фіксується на тому, що зараз небезпека. І підсвідомо ви все одно розумієте, що може бути по-всякому. І ви розряджаєтесь. Тобто ви втрачаєте сили. Я думаю, що у вас було таке відчуття, що ви приходите ввечері і кажете, я ніби нічого не зробив, а я просто страшенно знесилений. І це саме ті дні, коли якісь дуже тривожні новини, коли багато тривог, та? І ви ніби продовжували працювати, ви сиділи в аудиторії, можливо, там навіть не йшли в укриття, умовно, скажімо, та? Але ви дуже розряджаєтесь. І це така перша річ, яку ми маємо собі з вами розуміти. Плюс, та, тобто це перший, е, ну, щось, що до вас під'єднане, умовно, поза вами. Далі в нас є дуже багато людей, які під'єднуються до нас, та, які встромляють свої е, ці входики, та, і кажуть, дай мені, будь ласка, своєї радості, дай мені свої усмішки, а порадь мені щось, а мені так сумно, а мені так печально. Та, є дуже багато військових, яких треба підтримати, є дуже багато якихось людей, які сумують за кимось, скучають, і ми маємо обняти, пригорнути. І, власне, для мене, знаєте, завжди робота, розмова про внутрішній ресурс – це дуже про християнство. Тому що якщо людина каже, що дбати про себе є егоїзмом, і дбати про внутрішні ресурси є егоїзмом, ну бо це передбачає зробити щось приємне для себе, там ми зараз будемо про це говорити, то тоді я завжди кажу, слухай, ну абсолютним егоїзмом є не дбати про себе.
Цілковитим егоїзмом. І немає якогось чуда, та? Немає якогось такого, що ми можемо жити без сну, що ми можемо жити без відпочинку, ми можемо жити без чогось приємного. Неможливо. Та? Тобто це нереально. І тому ніби внутрішні ресурси і мій психоемоційний стан – це є величезна відповідальність мене перед самим собою. Я завжди за те, що є люди, які нас дуже заряджають. Я завжди за те, що ми взагалі не здатні бути стійкими без людей, тому ми тут збираємося. Але я завжди за те, що це має бути останнє в нашому списку ресурсів. Тобто перший, перші джерела, які нас наповнюють, наш павербенк, мають бути не люди, ну для того, щоб поберегти також тих людей довкола, тому що вони теж в війні, і вони теж дуже виснажені. Е, про те, щоб ми собі взагалі збагнули, що не заряджати себе на сьогоднішній день та не дбати про свій ресурс є егоїзмом, не, ну, таким дуже жорстоким егоїзмом. І є не, нерозумінням, що ти маєш дбати про інших. Та, тобто перший наш старт кожного дня – це все-таки мусить бути про хочу. Хочу – це завжди про радість. Наповнення мене, внутрішні ресурси – це завжди про радість. Ну, в ньому багато відчуття радості. Навіть якщо це спокій, то це такий радісний спокій. Та? І е, наш мозок взагалі не здатен, не здатен існувати, функціонувати як здоровий, повноцінний, крутий мозок лідера без відчуття радості. Але я про те, що ми самі собі здатні виділяти цей серотонін, дофамін. Так неймовірно. Єдине, що для цього треба докладати дуже багато зусиль, тому що кожна, ніби, кожна оце відчуття радості і настрою нашого, і ресурс – це дія. Це завжди дія. Це ніхто тобі не впаде на голову та не скаже: ой, усміхайся. Це якась дія, яку я маю зробити. Невидима кімната радості, в яку ми виходимо, бо це те, що буде нас тримати. І радість не знецінює нашого смутку. Радість не знецінює, знаєте, того, тої шаленого горювання зі всією країною. Але вона нас тримає, та? Тобто вона тримає в силах бігти далі цей марафон. Та? Ну, бо війна – це не коротка дистанція. І нам треба бігти завтра і післязавтра. То в нашому житті так є, та на сьогоднішній день дбати про внутрішні ресурси – це наказувати собі. І цей наказ такий дуже з любов'ю. Цей наказ такий дуже з любов'ю про людей навколо. І, власне, оцей такий наказ зарядити себе. Тому що є, ну, то, власне, оце є перше хочу, яке мені завтра дасть та силу на треба і мушу. Оце слово е, можу, воно ніби, знаєте, воно ніби і віддає а, ресурси, віддає сили, бо я можу щось зробити, але воно, в ньому так багато нашого вибору, в ньому так багато нашого рішення, в нього так багато навіть нашої сили. Тому що насправді того треба і мушу, воно і так є, але якщо я можу організувати збір донатів, якщо я можу поволонтерити, якщо я можу допомогти комусь, та, то в цьому є дуже багато сили. Але для того, щоб я це зміг, та, я маю захотіти, е, захотіти щось зробити також для себе, дати собі раду, бо мені доведеться багато працювати попереду, та, і доведеться щось з тим усім е, робити. І зараз я вам пропоную в третьому квадратику Намалювати собі людинку. В тої людини буде рот, ніс, очі, вуха, руки і ноги. Першою ознакою, як можна зрозуміти, що ми втомилися, що ми, що нам треба відпочити, що нам треба зарядитися, є те, що ми стаємо дуже неемпатійними. Та? Тому що для того, щоб емпатувати комусь, треба дуже багато ресурсу. Дуже, та? Емпатія забирає багато нашого ресурсу. І зараз ми так потребуємо багато ти як, і як я, багато говоріння. Та? І якщо не будемо зарядженими, ну, будемо неемпатійними до інших і до себе. І в стані виснаження ви не будете ніби чутливі до себе. Та ви скажете, нічого мені не допомагає, нічого мене не заряджає. Є загальні ресурси, отак ми собі його обведемо, ту людинку довкола. Загальними ресурсами це є щось, що стосується наших базових таких потреб. Вода, їжа, сон, тепло, якийсь там, не знаю, затишок, відпочинок. А далі йдуть дрібненькі ресурси. Але вони нас можуть дуже багато наповнити. І, власне, по тих дрібних, ну, вони не зовсім дрібні, чекають, не мусить бути, що вони всі дрібні, але такі вже окремі. Наприклад, перше, що ми дивимося, це ноги. Та коли я туди йду, та, тобто, власне, що таке ресурс? Воно дає мені відчуття радості. Бо я відчуваю, я відчуваю, що мені добре. Та? Мені хочеться, ну, хоча б як не усміхнутися, то ну, просто мені спокійно, та? Мені добре, дає мені відчуття радості. Коли я туди йду, я себе наповнюю. І для кожного це є якісь такі місця. Це місце, де мають бути мої ноги, де вони мають зайти, дійти, та, або просто навіть зв'язано з рухом, тобто ходити, наприклад, ходьба є дуже ресурсною, та, ходити, бігати, е, якісь інші моменти, та, тобто я туди йду. Це про те, що ресурс – це щось дуже індивідуальне. Дивіться, я собі завжди пишу слово «сік», можете собі його намалювати, навіть стаканчик зі соком. І я собі завжди перевіряю, чи це є ресурсно для мене. Дивіться, бо це має бути смачно, індивідуально і корисно. І тоді я собі кажу, чи це є ресурсом для мене. Смачно, воно мені має бути смачно. Індивідуально, тобто завжди звіряйтеся, чи хтось мені не нав'язав цього, чи хтось мені не сказав, роби це. І корисно. Отут дуже цікаво, бо багато хтось пропише собі, зараз як йдемо до ротика, напише собі каву. І, скажімо, я знаю, що мені кава не, не можна багато, та мені можна її дуже трошки. І тому кава як ресурс для мене ні, ну тому що це не корисно. Е, але для когось ніби йому буде ок. І знову ж таки, якщо ви без кави не можете прокинутися зранку, то це вже не про ресурс, це вже про залежність. Та? Тому тут теж звіряйте, наскільки це корисно, бо ресурс – це завжди про користь. Ну, це завжди корисно. Якщо людина себе вбиває фізичними навантаженнями по три години в день, то це теж не зовсім вже про ресурс. Та? Тобто, чи, чи яка там вже користь від того, не факт. Добре, руки, тобто це те, що я люблю, е, ну, коли я це роблю, я відчуваю ніби прилив сил, прилив енергії. Мені ніби круто це, та? Чи складати пазли, чи малювати, чи писати вірші, я не знаю, чи щось друкувати, чи, ну, що я роблю руками. Далі, рот.
Та всі смаки, всі смакові рецептори. Дуже багато ресурсу, до речі, дуже обережними треба бути. Е, бо якщо, якщо нам бракує поділочок, якщо нам бракує ресурсу, це такий найнебезпечніший канал ресурсу. Ми починаємо заїдати. І ніби робимо добре насправді. Знаєте, тобто, згідно такої, так, ну, згідно е, аналізуючи там, що ця людина робить, вона реалізовує потребу в чомусь смачному. Тобто вона потребує заспокоїтися, потребує того дофаміну, який би там виділився, коли вона так хотіла нібито з'їсти. Але є така велика небезпека, що ну, вона тоді себе не чує. Вона ніби не відслідковує, скільки з'їла, чи справді їй це смакує, чи справді вона відчуває смак цієї їжі. Вуха – це чути. Та? Чи це тиша, чи це певна музика. До речі, чи це навіть певні голоси людей, чи розмова з якоюсь людиною по телефону. До речі, така теж рекомендація: закачайте собі, коли ви в ресурсі, коли ви наповнені, двадцять треків, які ви дуже любите. Та? Просто ви, індивідуально ви, не, не які всі під сіних танцюють. Ви. То може бути і весільна музика, і ретро-музика, якась дивна музика, і рок-музика. Та? Ну, що вам заходить? Інструментальна, та? Але ви точно знаєте, що ви слухаєте цю пісню чи цю музику, і вам стає легше. Тому, насправді, коли ви дуже розряджені, дуже знесилені, перше, найкраще, та, це запхати ті навушники в вуха з тим плейлистом. Тобто це почне заряджати, це почне давати вам сил. Та? Тобто це вуха, очі, що любите бачити, на що дивитися. Та? Можливо, це порядок в кімнаті. І якщо вас, якщо для вас достеменно важливий порядок, а вас часто безлад, ви будете часто розряджені. Це буде вас розряджати. Та? Бо ми потребуємо, якщо є людина, яка потребує бачити цю красу і цей порядок, і це буде дуже пригноблювати. І е, ніс – це запахи. Який запах для вас є приємний? Дуже багато для нас може дати парфум, е, арома свічки, не знаю, просто якісь інші речі. І загалом беремо до уваги тіло, це плед, це загортання в плед, це ванна, вода чи душ, та, для кого що це є. В четвертому квадратику написати, дивлячись на е, цю людинку, дивлячись, звіряючись зі схемою СІК, написати десять, та, я не кажу вам сто, бо їх може бути сто. Написати десять е, таких от стовідсоткових ваших ресурсів. Тобто ви знаєте, що вам це працює, що вони найбільше заряджають вашу батарейку, найшвидше заряджають. Та? І е, постарайтеся, щоб вони також серед тих десяти були такі доступні в сучасному дні ресурсу. Дуже реалістичні, дуже реальні десять для вас в кожному дні, в принципі, можливі, чи бодай раз в тиждень. І є такий лайфхак, та така порада. Е, постарайтеся, якщо для вас щось не працює, зробити щось абсолютно протилежне, що ви ніколи в житті не пробували. Взагалі новизна дає дуже багато ресурсу. Чи може е, мушу е, прийти в хочу? Якщо це корисне мушу, то та. <laughs> Е, дивіться, пояснюю, чому. Пишемо дія, думка, емоція. І багато-багато-багато разів обведу собі слово дія. Бо вона є ключовою взагалі всьому, що ми робимо. І тому я вам так наголошувала, що ви можете не хотіти подбати про свій ресурс, але ви просто маєте сказати, я не хочу про нього дбати, я втомлений, життя дістало, я почуваю себе жахливо, але що я зроблю? О, я піду в парк. Я сьогодні візьму квиток в театр. Ви зробили дію. І ця дія після театру, ви вийдете зовсім з іншою емоцією. І та емоція вам дасть думку, слухай, сонечко, те життя продовжується. Там можна якось жити, та ти не настільки ще втомлений і може якось зробити. Чи може мушу та стати хочу? Може. Тому що часом ресурсом є мушу, ти мусиш поспати. Ти мусиш щось зробити. Якщо нам дуже, особливо дуже важкі думки і дуже непрості почуття, нам точно треба робити дію фізично. Тобто, по суті, якщо ви відчуваєте багато злості, вам хочеться когось вбити, ви маєте вибір. Або ви вб'єте, або ви пробіжите три круга навколо стадіону. Після трьох кругів ви вже не захочете його вбити. Тому не питання в тому, що ми злимося, бо злість є нормальним природнім почуттям, це про це друга частина. Але в тому, що я обираю, як я проявлю цю злість. Тому просто вам кажу, що фізичне навантаження зараз є безцінне. Просто це скарб для всіх нас, тому що страшенно багато тривожних думок, страшенно багато непростих почуттів. І, власне, дія, фізичне навантаження, ми потіємо та, і ми проживаємо це все. Нас робить людьми дія. І сотворив Господь людину, і сказав Господь, сотворімо людину на наш образ і подобу. Ось наша подоба. Все життя ми працюємо над діями, щоб стати подібними. До Бога, до християн. Та на образ точно сотворені. Але далі питання до наших дій і вибору, що ми робимо.